Я повинна бути зручною, такою удобною і нічого не вимагати. Не треба від чоловіка нічого вимагати. Ніхто нікому нічого не должен. Ніхто нікому нічого не должен. Откривайте зараз шори і скажемо. Зараз буде у вас з чоловіком развод. Де будуть діти? А через рік будуть бывшие жони і бывшие діти. Він через рік уже наплодить собі 1000 нових дітей, а ти своїми будеш. Пізде, в аду вариться. Оце вам про те, що ніхто нікому нічого не должен. Оце вам і буде, що він вам з дітьми не буде ніхуя должен. І будете тоді писати моїй Катюші, адвокату потужному, котра трапонить оцих всіх, котрі не платять аліменти. Щоб Катя зловила вашого нищейоба, трапонила і хоч 2000 гривень в місяць, щоб він вам дав. Бо він і 2000 не дасть. Тільки інтересно, що ви за 2000 купите. Понимаєш? Оце маю бути зручною і нічого не вимагати, да? І от якщо ви думаєте, оце, якщо я буду вимагати з нього гроші, то він подумає, що я корисна. Представ, так, блядь, хай подумає, хай не їбеться. Хай не їбеться. Хай йде в гори, блядь, до козлів, або нищейоби мають тарабанити один одного.